Аби отримати якісну освіту, не обов'язково їхати за кордон. Україна багата хорошими навчальними закладами і мудрими викладачами. Дізнатися більше про них ви зможете у програмі «День відкритих дверей» і я її ведуча Анастасія Кучеренко. Сьогодні ми завітали до Східноєвропейського національного університету. Свою історію навчальний заклад розпочав ще у тисяча дев'ятсот сороковому році. За роки існування університет збільшувався, покращувалася як наукова, так і матеріальна база. Наразі у навчальному закладі діє п'ятнадцять факультетів, один з них – факультет іноземної філології.
Великим позитивом є те, що ми готуємо наших студентів, і вони вивчають три іноземні мови, як основні – англійська, німецька, французька. А також ми маємо ще і другі іноземні мови – це іспанська, шведська. І в найближчому майбутньому ми плануємо ще відкрити і норвезьку мову. Такою родзинкою нашого факультету, напевно, є те, що у нас працюють іноземці, а це дає можливість студентам безпосередньо спілкуватися з носіями мови. Ми маємо викладачів з Німеччини, ми маємо викладачів з Канади, із Сполучених Штатів Америки, ми маємо викладача також із Алжиру, і з Норвегії. І, відповідно, наші і викладачі, і студенти мають можливість вправлятися в безпосередніх знаннях мови. У нас працюють культурні центри, які теж допомагають нам викладати якісно мову. Ми не тільки викладаємо, але, звичайно, здійснюємо практичну діяльність, тобто, що студенти мають можливість проходити практику. Ми багато здійснюємо перекладацької діяльності, волонтерської діяльності. Дуже позитивним є те, що четвертий, п'ятий курс, напевно, на дев'яносто відсотків ці студенти вже працевлаштовані. А це означає, що вони знайшли вже свою путівку в життя.
Мене звати Юлія Кливака і я з міста Сарни.
Мене звати Максим Павловський і я з Корця.
Але навчаємось ми на факультеті соціальних наук в місті Луцьк.
У нас на факультеті зібрані творчі, креативні студенти, що прагнуть до саморозвитку та самовдосконалення.
І саме тут для цього є всі можливості: дружня атмосфера, висококваліфіковані викладачі.
Діють міжнародні програми подвійного диплому.
Я, наприклад, мала можливість навчатись в Поморській академії в Слупську.
А мої друзі навчай... паралельно навчаються в Варшаві, а зараз перебувають в Марокко.
Наука, спорт, творчість – все це є на нашому факультеті, де кожен може знайти себе.
Тому девізом нашого факультету є «Обирай себе».
Обирай себе.
Варто зазначити, що яскраво та цікаво навчатися і на географічному факультеті.
На нашому факультеті проводиться підготовка за шістьма напрямками підготовки. Це географія, освіта, науки про землю, геодезія та землевпорядкування, сфера послуг за двома спеціальностями – туризм і готельно-ресторанна справа. Навчається на даний момент дев'ятсот сорок чотири студенти на, за освітніми ступенями бакалавр, спеціаліст. Ну і є в нас з минулого року відкрито докторантуру з філософії за двома напрямками – науки про землю і землевпорядкування та кадастр.
Розвинути свій потенціал та набути високий рівень знань студенти зможуть на біологічному факультеті.
Мені з дитинства подобалась біологія, тому я вирішила вступати саме сюди. Старанно готувалася, здала добре З Н О, в мене все вийшло, вступила на державну форму навчання. Мені дуже подобається навчатися, тому що окрім навчання, наукової діяльності, дослідів різних, у нас дуже цікаве дозвілля. У нас проводиться День здоров'я, тиждень факультету, обираємо містера і місіс факультету. Наше життя дуже насичене. Ми проходимо різні польові практики. От буквально минулого тижня ми повернулися з практики, які проходили на Світязі. Нам дуже всім сподобалось. І окрім цього, практика була міжнародною. Тобто до нас приїжджали наші колеги з Литви. Їм також дуже сподобалось. Ми всі були просто задоволені, обмінялися досвідом. Це чудова нагода для нас поспілкуватися була з ними. Все було дуже гарно.
З самого дитинства в мене були якісь потяги до біологічних наук, і тому я саме сюди і поступив. І я ні краплі не жалію, що я сюди саме поступив. Адже ці знання, які я здобуваю протягом навчання, мені знадобляться, ну, в наступному, тобто в подальшому працевлаштуванні. Не менш цікаво, ну, на, на факультеті у нас проводяться цікаві заходи, там, наприклад, посиденьки, квести різні. Тобто студенти мають можливість самореалізуватися на нашому факультеті.
У справді новітніх лабораторіях мають змогу навчатися студенти хімічного факультету.
Хороший факультет, має відомості, що тут дуже велика наукова база, досить гарно, є спеціальне технічне обладнання. Була введена така спеціальність, як хімічна технологія, і досить широко розвивається. Сама я з Рівненської області, але обрала цей універ за того, що він досить хороший, має певні навички, багато яких спеціальностей, які мені були до вподоби. Тут дуже цікаво. Виконувати експерименти – це одне з задоволень. Після цього факультету я хочу знайти досить престижну роботу. Я знаю, що наших багато випускників працюють за кордоном і не тільки в широких сферах застосування, можна назвати таких як Німеччина, Швеція. Ну і мені тут взагалі зовсім дуже подобається, тут дуже класно.
Успішно навчаються, працюють і примножують свої наукові здобутки студенти факультету інформаційних систем, фізики та математики.
Я просто закохався в цей факультет, тому що е, мене зустріли привітні викладачі. Вони мені розповіли про людей, видатних людей, які закінчили цей факультет, які продовжують викладати на цьому факультеті. Е, також вони мені розповіли про те, що існує програма подвійного диплому. Тобто ми можемо отримати і польський диплом одночасно, і український. Також е, мені дуже подобається те, що ми можемо на п'ятому курсі стажуватися в різних європейських компаніях, наприклад, Orange. І можна застосовувати ті знання, які ми тут отримали. Тобто вони є не тільки, як вважають інші, безпорадними, ми їх застосовуємо і не лише в Україні, а й в Європі. І це дуже корисно. Також я хочу сказати, що на нашому факультеті у фізиків, математиків, інформатиків стипендії більші, ніж в інших факультетах. І це також дуже корисно. Ну і, звісно, коли ми поступили, гуртожитком наш, нас забезпечили.
На факультеті діє подвійна кваліфікація, політолог-міжнародник та перекладач. Надзвичайно розвинені вивчення мов на факультеті, адже в нас на факультеті діє мовний центр «Світ», де ми можемо вивчати різні мови, починаючи від англійської, німецької, французької, іспанської та такі, такі непоширені мови, як китайська та арабська. Також на базі нашого факультету діє театральна студія Modern Globe, де вистави проходять на англійській мові. Це дуже цікаво, адже студент також може поглибити свої знання іноземної мови. І, звичайно, це комунікація з різними місцевими та іноземними студентами, яка також допомагає нам у вивченні мов. І, звичайно, на, на нашому факультеті діє навчання іноземною мовою.
На мою думку, економічні спеціальності є доволі практичними і працевлаштуватися за ними доволі легко. І дійсно, коли я навчаюся тут, і вже чотири роки навчаюся, і багато моїх однокурсників і мої знайомі старші курси, вони всі працевлаштувалися по спеціальностях, хтось бухгалтерами, хтось менеджерами, хтось в планово-економічних відділах різних підприємств, і всі вони отримують достойну заробітну платню. Також факультет економіки та управління хороший тим, що тут професійний професорсько-викладацький склад, багато професорів, докторів економічних наук, кандидатів економічних наук. Ось, і багато з них працювали також на підприємствах, мають практичний досвід і передають його студентам.
Факультет філології та журналістики – це структурний підрозділ університету європейського зразка, який найперше дає якісну освіту практичного спрямування. Можемо готувати журналістів, філологів, викладачів Української мови, літератури і зарубіжної літератури, польської мови та англійської мови. Ну і найголовніше, факультет філології та журналістики – це унікальна атмосфера творчого неспокою, високої академічної культури, можливість творчої громадської самореалізації.
Сучасна матеріально-технічна база дозволяє студентам комфортно почувати себе на факультеті фізичної культури, спорту та здоров'я.
Є два стадіони з дуже такою гарною доріжкою, де можна позайматися, побігати, пограти в футбол. Також у нас тренажерні зали є. І дуже, ну, такі професійні викладачі, які доносять до нас інформацію.
Ми маємо чарівну історію, і вона надзвичайно потужна, і пишаємося тим, що ми зараз маємо. На факультеті ми обслуговуємо спеціальності дошкільна освіта, початкова освіта, соціальна робота, спеціальна освіта, що започаткована в нашій області вперше. Я е, маю таку можливість бачити наскрізну історію наших навчальних закладів всієї України, але бачу, що Східноєвропейський національний університет має таку домінанту або є домінуючим в тому, що ми робимо. Ну, перш за все, хочу відмітити, що дошкільна освіта зараз є в пріоритеті нашої держави. Початкова освіта є соціально гарантованою професією для наших майбутніх абітурієнтів.
Для мене є досить престижною та перспективною професія адвоката, тому що адвокат допомагає людям, він допомагає захищати права і свободи людини та громадянина, що є досить важливим в нашому суспільстві і в нашій країні. Наш факультет є одним з найбільших факультетів в нашому університеті. На сьогодні тут навчається біля п'ятисот студентів на денній формі навчання і триста п'ятдесят студентів на заочній формі. Підготовку на нашому факультеті здійснюють досвідчені викладачі практики та теоретики. На сьогодні на факультеті викладає сорок п'ять кандидатів наук і три доктора науки. Для того, щоб студенти закріпили свої теоретичні знання, в нас досить успішно функціонують криміналістична лабораторія, юридична клініка «Адастра» та науково-дослідна лабораторія.
Варто додати, що в університеті діє історичний факультет та факультет психології. А свої таланти та творчий потенціал студенти удосконалюють в Інституті мистецтв.
В свою чергу для отримання більшої інформації в університеті діє приймальна комісія.
Кожного року університет зростає потужно, тому що ліцензуються нові спеціальності, нові освітні програми. Ми готуємо сьогодні майже за шістдесятьма магістерськими спеціальностями. У нас є більше п'ятдесяти бакалаврських програм. Зрозуміло, що вже в цьому році, як і по всій Україні, не буде набору на освітній, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст, тому ми, готуючись до того, в нинішньому навчальному році розширили чимало магістерських програм, ліцензований обсяг. Хотілося б звернути увагу на те, що стараємося йти в ногу з часом, вивчати, звичайно, запити роботодавців. Дуже приємно, що як проректор підписую чимало заяв на вільне відвідування студентами, бо працевлаштовані наші студенти практично усіх факультетів і спеціальностей. З другого семестру третього курсу даємо право на вільне відвідування, аби тільки студент себе творчо виявляв і міг працевлаштуватися за спеціальністю в першу чергу. Я особисто є випускницею історичного факультету, тому цей факультет мені близький, прекрасні спеціальності, які там готуються, це історія, археологія, музеєзнавство, пам'яткознавство, політологія, державне управління та адміністрування є магістерська програма, інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Студенти теж в цілому працевлаштовані, і я сподіваюся, що нинішній абітурієнт, який завершив навчання у середній школі, вже зараз працює над тим, щоб скласти гарно зовнішнє незалежне оцінювання, прийде до нас в університет і поповнить лави студентства.
Шановні абітурієнти, запрошую вас навчатися в Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки, один з найкращих університетів України і Європи. В нашому університеті панує дух свободи, дух науки. Як один з великих в свій час сказав, що наука складається з фактів, так само як будинок складається з цегли або каміння. Але набір фактів – це ще не є наукою, так само як купа каміння не є ще будинком. Тому наш університет дає можливість отримати знання, які допоможуть вам стати висококваліфікованими спеціалістами і досягнути успіхів в своєму житті.